Що ви по загрозах скажете? І по гарних новинах?
Ну, в мене все одно випадає. Основна загроза – це не покладання зусиль впливу руйнівного характеру в форматі спроб бомбити, гатити, використовувати всі важелі впливу для того, щоб надалі робити наше життя нестерпним. Друге, на що треба звернути увагу, пошук обхідних шляхів. Пошук обхідних шляхів по якійсь брехні, я не знаю. Тобто зараз будуть більш старанно намагатися пробивати інформаційне дно якимись вкидами. І в мене в загрозах залишається, зранку сьогодні переглядав, от ми там про ядерну станцію підняли питання, звертати все одно увагу на об'єкти енергомереж, на об'єкти критичної інфраструктури, тому що ворог все одно буде намагатися далі впливати на ці об'єкти і бажання перетворити наше життя на пітьму. Із позитивного плани ворога не вдасться реалізувати значним чином, але ми зможемо реалізувати ці програми. Я думаю, що нам дадуть або не тільки дозволи на використання далекобійної зброї, але все ж таки далекобійну зброю також. Комбіновано з тим, що в нас є, тим, що дають, і тим, що дадуть, ми зможемо на деякий час показати ворогам, як це жити без води, тепла, світла, наскільки це некомфортно, наскільки це небезпечно, які неприємні наслідки можуть бути. В цьому контексті воно, знаєте, буде як віддзеркалення тих дій, котрі ворог направляє в наш бік. Друге, в мене був із гарних новин великий розгляд по пропагандистам і по представникам політичного естеблішменту. Я думаю, що Кеосаян, він все ж таки десь зачепився ногою за браму пекла, і зараз через цю шпарину будуть вилазити чорти, і один за одним затягувати в пекло Сімонян, Скабєєву, Міхалкових, Дугіних і тому подібних чортів. Тому що з точки зору розкладу це нагадує, знаєте, як зачистку тих, хто має вагу в своєму слові, має вплив на пересічного росіянина і стає небезпечним гвинтиком, котре необхідно прибрати.
Я не думаю, що це буде сценарій Кеосаяна, що там він мучився довго і здох, а скоріш за все буде швидка, швидка, швидка зачистка. Друга складова. В мене сьогодні було питання стосовно колаборантів і гауляйтерів, але я думаю, що це вже не заслуга Кремля, їх зачистка, а це масштабні дії впливу безпосередньо з боку наших спецслужб, направлених на те, щоб наша земля стала трошечки легшою і більше не носили їх на собі. Цих гауляйтерів.
Там же сьогодні в Новій Каховці, по-моєму, да, завершив свій земний шлях гауляйтер. По-моєму, Нова Каховка.
Бачите, як складається у нас етер. Ми почали з того, що людина побачила Париж і померла, а тут така нелепа самоубійство. Кажуть, що, скоріш за все, був газовий балон несправний на машині, і так сталося. Буває.
Так буває.
Але я думаю, що якщо ви не бачили, головне, не переживайте, якщо ви не бачили, якщо ви не змогли знайти в інтернеті або в телеграм-каналі, я впевнений, що наступного разу пощастить, і ми побачимо, як когось іншого карма доганяє.
Карма, вона по-різному приходить.
Там, в принципі, сценарій плюс-мінус один той самий.
Там же зараз розганяють оці фрагменти промови, передбачень, пророцтв від Пригожина, як він говорив, а Києву дадуть томагавки, і щойно Києву дадуть томагавки, буде блекаути в Білгороді і в Москві.
Нам ще не дали томагавки, а в Білгороді вже там є часткові передвісники. Будуть. Я чомусь не думаю, що це буде саме томагавки. Я думаю, що і Фламінго може використати, прилетіти туди, куди треба, і з власними зусиллями за допомогою якоїсь там операції «Павутина» може відбутися такий процес. Але в розкладі є карта справедливості. І з одного боку, ну, якщо бути справедливим, це повинні бути, я не знаю, школи, це повинні бути дитячі садки, це повинні бути заклади освіти, лікарні і тому подібне. Але в нас воно все одно буде виглядати, знаєте, ми будемо підлаштовуватися під все ж таки якісь військові правила, традиції, і під загрозою будуть залишатися об'єкти критичної інфраструктури ворога, об'єкти, котрі пов'язані з зберіганням або виготовленням зброї. Ну, я думаю, що НПЗ далі будуть горіти.
Там же ж вони вже в Китаї закуповують пальне.
А Китай, який
Країна бензоколонка. Я думаю, Китай втридорога буде продавати.
як Китай думає, яка Україна молодець, яку ти нам дала можливість заробити, і велике тобі спасибо і низький уклін. Бо той розклад, котрий в нас є, що Росія буде гола боса і під Китаєм, ну воно чим далі йде, тим більш очевидно, що так само і програється ця ситуація.
Україна пропонує свою допомогу у ремонті, але за умови забезпечення там гарантій безпеки. Давайте подивимось тут розвиток подій, як буде з ЗАЕС.
Десятка жезлів, тяжка ноша, брехня якась, дурня, карта дурня. Можливість стабілізувати ситуацію в нас двійка жезлів, двійка пентаклів випадає, але карта місяця – це момент того, що дуже важко домовитися і знайти якусь точку кроків назустріч до один одного. В нас з точки зору розкладу фіговий, карта страшного суду, глобальні процеси, втрачена карта миру, з того боку взагалі нерозуміння, як виходити з ситуації, вони дупля не, ну, він не віддають, як можна вийти, не знають. Домовитися не можна, будуть включені якісь треті сторони. Ну, бачите, в нас випадає так, що для того, щоб вирішити ситуацію, необхідно ворогу відійти в бік, для того, щоб мати можливість рухатись і для того, щоб мати можливість створити безпечне середовище. А вони будуть впиратися і стояти на своєму. Я думаю, що все ж таки мій прогноз, він програється. Чому? Ну, не тому, що хочеться.
Зроблять халепу і змушені відійти, да?
Вони вже зробили халепу, вони вже роблять халепу. В нас кожен раз, кожен другий розклад, котрий стосується ЗАЕС, випадає п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків, котра дає підказку, що вже є наслідки. Вже є наслідки, котрі не підіймаються на загальний розголос, як витіки і тому подібне.
І глобальної ядерної катастрофи за розкладом не випадає, тому що буде можливість все ж таки стабілізувати процес, але я думаю, що ця стабілізація процесу буде залежати в першу чергу від дій з нашого боку, з боку України.
Чи відбудеться шатдаун і загрози для нас? Чи це вплине на поставки нам чогось обіцяного, чогось проплаченого європейськими партнерами у США?
Буде пауза, котра може вплинути на ресурсність, на нашу ресурсність. Тобто ми спирання на попередній досвід, тобто це вже було. Може, це не було шатдауну, але воно було як пауза, котра нас якось обмежить на певний проміжок часу з спиранням на попередній досвід. Але ми усвідомлюємо, що така ситуація ймовірна, і вже закладено.
І перекриваємось чимось.
Спирання на попередній досвід, воно і випадає в тому, що ми не можемо всі яйця тримати в одному кошику, і є якийсь резерв, котрий ми враховуємо під такі сценарії для використання, і є пошук додаткових джерел, котрі будуть нам слугувати опору для подальшого перебігу подій, впливу на події. Причому воно закладалося, я думав, що це той самий розклад, котрий ми дивилися влітку. Що в осінній період у нас може бути пауза або перепочинок якийсь пов'язаний з поставками, а потім продовження. Я думав, що ми, скоріш за все, знов посваримося з Трампом, але це може бути і внутрішня їх складова, як ми бачимо.
Чи провокації з боку РФ от з цими дронами на країни ЄС зі згоди Трампа? Чи РФ погодило це з Трампом, що можна отак от зробити?
Немає домовленості, немає згоди. Більше того, в мене все ж таки випадає, що Трамп реально думав, що він може контролювати ситуацію і вплинути на перебіг подій.
І вплинути на Путіна?
Він обіцяв, давав якісь обіцянки, давав якісь, я не знаю, наживку, і вже тишком-мишком потирав долоньки, а бажаного результату ефекту це не дало. А немає домовленості.
Угу. Ну, а він протверезів, ну, про свій вплив, про неадекватність Путіна чи ні?
Ні, воно мене Тут питання треба до вашої психологині поставити. Він косить під деменцію, чи це дійсно якась різновид деменції, що він то тверезіє, то не тверезіє.
Ні. Не. Я кажу, що стосовно Трампа, оця біполярка в нього, вона залишається в розкладі. Карта дурня і карта мага одночасно. Тобто ти з одного боку кожного разу наступаєш на ті самі граблі, з іншого боку ти впевнений, що ти можеш впливати на перебіг подій. Але наразі все одно для нього цей процес – це не підйомна ноша. Тобто я б не розраховував, з ним не треба сваритися, але б я не ставив би ставку, що саме Трамп вплине на процесів.
Зупинить.
Ну, непосильна ноша.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.